Друзі, всім привіт! Це новий влог, і сьогодні будемо вам показувати, що купують українці у 2024 році. Друзі, наступний автомобіль — це у нас Jeep Compass. Звісно, як в нашому випуску, та й без Jeep Compass. Але це в нас лімітована версія до 80-річчя компанії. Також 2021 рік і пробіг усього 51 тисяча миль. З виду це звичайний, скажімо так, от Jeep Compass, але в нього дуже гарний сірий, темно-сірий такий колір. Він здебільшого зустрічається на Jeep Cherokee, а також помальовані дуже гарно диски. Також це щось дуже схоже, нібито на Jeep Cherokee в комплектації Latitude Lux, Latitude Lux або ж там в просто Jeep Cherokee. Таке ми зустрічали вже. Також у нас в колір пофарбовані дзеркала. Даного автомобіля у нас вже повністю розібрана безпека. По приборній панелі також є відмінності. Це дуже схоже вже, ну, майже рестайлінг, але ще не рестайлінг, тобто щось таке от дуже цікаве. По комплектації саме наповнення я зараз вам дуже багато чого тут не розкажу, адже у нас знята торпеда, яка зараз відновлюється. Кермо, бачу, що трішки відрізняється. Ну і, звісно, тут у нас передній привід, що приємно, автоматична коробка передач. Все у нас тут дуже добре. Позаду у нас це класичний Jeep Compass. Все у нас тут дуже добре, дуже гарно. Якщо ми говоримо зараз, звісно, під капотом двигун 2.4 Multi-Air, це вже ви також все знаєте. Права фара ціла. По пошкодженням, я так думаю, нам потрібно буде замінити капот, ну або ж його відновити, в принципі, такі незначні пошкодження. Також замінити підсилювач бампера, а також приділити увагу передньому лівому пістолету, адже тут у нього також є запитання. Замінити крило, а дверцята, до речі, у нас не постраждали. Що прям дуже добре, дуже гарно. Ну і, звісно, по класиці замінити лобове скло та відновити безпеку. Виграшна ставка на аукціоні була всього 3836 доларів. Вартість під ключ даного автомобіля під ключ без урахування ремонту 12 тисяч доларів. Плюс ремонт, якого тут не так багато. Лайк. Друзі, ви також поставте лайк цьому відео, підпишіться і натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. Ми переходимо до наступного автомобіля. Блискавку Маквін бачили такі? Чао! Отут у нас щось дуже на це схоже, але в даному випадку це в нас Nissan Rogue в 33-му кузові, так ще й максимальній комплектації Platinum. Що ми маємо? По-перше, це у нас 2021 рік. Двигун тут у нас 2,5 літра, але це той, що, скажімо так, не QR25 дає, той, що в нас іде в 32-му кузові, той, що, скажімо так, наш улюблений. А тут уже в нас іде безпосередній вприск, як у Nissan Rogue Sport, він же Qashqai, і там газ можна поставити 30 на 70, тобто 30% у нас буде бензину, 70% газу. А також, що ми тут маємо? Пробігу 34 тисячі милі і, звісно, у нас повний привід. Друзі, Ми вже не один ремонтуємо такий Nissan, а саме Rogue в 33-му кузові. У нас був і чорний, і білий, зараз в ремонті. Тобто це все ви також в попередніх випусках бачили. В даному випадку ми зараз будемо говорити саме, що ми тут маємо, адже в нас є, звісно, дістронік, звісно, також є камери 360, також передні парктроніки. Пошкодження даного автомобіля, на мою особисту думку, дуже вдале, адже воно по бічній частині. Потрібно замінити вузол зборів, наскільки я пам'ятаю. Диск у нас на перший погляд залишився цілий, його потрібно буде тільки, можливо, максимум, що відновити. Міняємо крило, також міняємо дверцята. Проєм, давайте подивимось. Проєм у нас нібито цілий. Можливо, тут хіба що буде якась мінімальна рихтовка, так, заднього правого сапожку. Це ви зараз бачите на своїх екранах. І на цьому все. Тобто, справді, ми міняємо крило дві дверцяти, заднє праве крило, до речі, якраз таки в нас не постраждало. І тут нічого різати не будемо, тільки оцю от фільонку саме на сапожку, так званому. Якщо ми зараз поговоримо, ну, звісно, у нас потрібно буде замінити скло. До речі, скло якраз таки ціле, потрібно буде замінити тільки сам корпус. Бампер ми підпаяємо, тут нічого такого немає, от якраз таки тут просто потрібно буде відновити. Фара, до речі, фара, що вона у нас тут? Кріплення. Так, тут у нас якраз таке кріплення, ну і оцю верхню накладочку її потрібно буде замінити. Давайте заглянемо під капот. Що ми тут можемо побачити? Друзі, я думаю, що ми або вже вийшов випуск про Nissan Rogue в комплектації SEL, або ж ми знімемо на цей автомобіль відеоогляд. Адже ну, це прям дуже цікавий автомобіль з точки зору от, майбутній бестселер українського ринку. Так. Хоч у нас і максимальна комплектація, але бачите, у нас гідравлічних упорів немає. Пробігу 50 тисяч кілометрів. Тут у нас все дуже гарно, максимум, що це зробити легенький детейлінг, саме це все помити і на цьому все. Все дуже добре. Давайте тепер перейдемо до салону і подивимось, що ж ми отримуємо в максимальній комплектації Platinum. По салону, те, що ми маємо, звісно, безключовий доступ, до речі, на всіх дверцятах, що приємно. В попередньому кузові, до речі, цього не було. Також в нас, звісно, буде пам'ять сидіння, вже інша шкіра з перфорацією, з вентиляцією, звісно, з підігрівом. Шкіряне мультикермо у нас також з підігрівом, ЖК, панель приладів, великий екран мультимедіа з підтримкою Apple CarPlay, Android Auto. А також у нас йде двохзонний клімат-контроль, це все у нас також є. Автоматична коробка передач, також вибір напрямку руху, електронне стоянкове гальмо, панорама на весь дах. Ну, прям мені подобається. От останній Rogue дуже подобається. Також, до речі, є ще й проекція. На другому ряді У нас тут також все дуже добре, є третя зона клімату, а також підігріви задніх сидінь. А, до речі, на задньому ряду лежить у нас накладка на дзеркало. Тобто потрібен буде тільки сам корпус. Давайте спробуємо зараз відчинити багажник. Я не впевнений, що це в нас вийде. Знову ж таки, ні, він у нас зачинений. Тому ось так, повний привід 2,5. Виграшна ставка на аукціоні була 10 300 доларів, і даний автомобіль заїжджає в Україну з урахуванням розмитнення, пенсійного фонду, все-все-все, окрім ремонту. Приготуйтесь, 20 942 долари. Майже 21 тисяча доларів, плюс ремонт, замінити дві дверцяти, вузол в зборі та крило і фару верхню. І, ну, друзі, там давайте закинемо 25 тисяч доларів, добре. Ми отримуємо Rogue в 33-му кузові в максимальній комплектації Platinum. Що це, як не подарунок? Як казав Петро Олексійович, ну це справжній скарб. А ми йдемо далі. І наступний автомобіль в нашому випуску – це Mitsubishi Outlander в комплектації SE 2020 року. У 2021 році, здається, пішли вже новий кузов. До речі, ми нещодавно придбали 22-го року Mitsubishi Outlander. Прям дуже гарний. Я думаю, що ви його також уже або бачили в топ-покупок, або ж скоро побачите. Пробігу 58 тисяч миль, двигун 2,4, передній привід. Що ми маємо по комплектації? В принципі, як в комплектації SE у нас тут багато чого такого не буде, але все ж лінзована оптика. Також білий колір перламутр. 5200 доларів виграшна ставка, до речі. Лобове скло ціле, у нас безключовий доступ на передніх дверцятах, по салону у нас шкіряні сидіння з електроприводом як у водія, так і у пасажира, вставки під карбон, безпека вся ціла, двохзонний клімат-контроль, великий екран мультимедії, шкіряне мультикермо, підігріви передніх сидінь. Ну, що тут ще треба? Контроль сліпих зон за 5200 доларів. Ну, прям лайк. Також дверцята у нас всі відчиняються, все дуже добре. Тут, як ви можете побачити, у нас є додаткові запчастини і основне пошкодження автомобіля в нас по задній частині. Отут потрібно поговорити більш детально. В нас трішки підзам'ята кришка багажника. До речі, комплектація це повинна бути нібито навіть SEL, як написано. Ну, але в Штатах написали, що це SE. Але справді це більше похоже на SEL. Багажник до нас приїхав. До речі, давайте якраз подивимося, чи є у нас тут парктроніки задні чи ні. Ну, я їх тут не бачу.
Підзам'ята також задня панель, її потрібно буде відновити або ж замінити, це вже на побажання власника та на розсуд ремонтного відділу та СТО. Також підсилювач потрібно буде поставити новий, ліхтарі, і що саме головне, крила в нас цілі. Тобто силова частина, скажімо так, от і фільонки цілі, а ми замінимо тільки навісні елементи, а також задню панель. Тобто нічого такого критичного я тут не бачу. Говоримо про ціни. Як я вже сказав раніше, не один раз, 5200 доларів виграшна ставка на аукціоні, 58 тисяч миль пробігу, це менше 100 тисяч кілометрів. Вартість під ключ в Україні даного автомобіля без урахування ремонту 13 тисяч 600 доларів. Плюс ремонт, якого тут не так багато. На цьому будемо завершувати наш випуск. Напишіть в коментарях, який автомобіль вам сподобався більш за все, а також що б ви хотіли побачити в наших відео. Буде цікаво почитати. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підпишіться та натисніть дзвіночок для того, щоб не пропускати такі цікаві випуски. З вами була компанія OTS Logistics, мене звати Владислав і до скорих зустрічей.